Верховна Рада розгляне законопроєкт Володимира Зеленського щодо САП і НАБУ 31 липня. Про це повідомив спікер парламенту Руслан Стефанчук. За його словами, депутати можуть ухвалити його одразу за основу та в цілому, а також підтримати його невідкладне підписання. Це РБК-Україна, і чи враховує цей проєкт закону усі помилки попереднього, і чи зніме суспільне напруження його ухвалення, поговоримо із політологом Ігорем Рейтеровичем. Пане Ігорі, доброго дня.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, новий законопроєкт від Володимира Зеленського, чим він відрізняється від попереднього, той, що ухвалили цього тижня?
Він насправді повністю суперечить тому, який ухвалили цього тижня, тому що він повертає реальну незалежність НАБУ і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Я не побачив там якогось додаткового посилення цієї незалежності, про що, власне, говорив президент Зеленський, але в цілому він робить абсолютно правильні речі і дійсно повертає знову функціонування цих органів в те русло, яке було визначено нашими зобов'язаннями перед Європейським Союзом, в першу чергу. Там є кілька новацій, але мені здається, ці новації, вони навіть правильного такого характеру, зокрема щодо перевірки працівників НАБУ там на поліграфії. І спочатку там пішли заяви про те, що це буде робити СБУ. Це не так, насправді, це будуть робити внутрішня служба безпеки НАБУ. Тому в цілому цей законопроект, він просто повертає там статус-кво до 22 липня, ну і додає кілька таких от ще моментів, але ці моменти, вони більше такого процедурно-процесуального характеру. І, що показово, цей законопроект практично повністю збігається з тими пропозиціями, які альтернативно подали 48 народних депутатів. Але я так розумію, цей законопроект – це якби план Б. Та? Якщо щось трапиться з президентським, то вони візьмуться, власне, тоді за цей альтернативний проект.
Оце голосування цього тижня, цей законопроєкт, дуже швидко його ухвалили. Навіщо взагалі була ця поспішність, звідки взялися ці скандальні правки?
Правки взялися, я так розумію, за погодженням, тобто явно це ж не ініціатива депутатів. Давайте відверто про це говорити, оскільки головним бенефіціаром цих правок виглядав генеральний прокурор, оскільки він отримував повний контроль, так, над НАБУ і САП. Я думаю, що ці правки значною мірою десь народилися там в надрах Офісу президента. І багато журналістів, і політиків, ну, депутатів народних, вони, в принципі, після 22 липня про це і говорили. Наводили якісь там докази, що це була така ініціатива. Зробили швидко, ну, по-перше, для того, щоб якби суспільство не встигло оговтатися від того, що відбувається. І, по-друге, щоб просто перед фактом поставити вже наших партнерів, що ну так, ми певні зміни внесли, але ж в нас війна, давайте на це не звертати увагу, рухатися там далі і так далі. Саме через це миттєво його підписав спікер і ввечері безпосередньо підписав президент. Тобто розрахунок був на те, що через такий напор Ну, всі, хто там категорично був би проти, вони просто не встигнуть якось на це відреагувати, а тим більше якось організуватися для того, щоб цьому запобігти. Але оскільки ситуація потім пішла взагалі не по тому шляху, як там планували, що підкреслює, ну, брак, мабуть, нормальних прогнозистів і аналітиків взагалі в Офісі президента, це треба якось їм виправити трохи. В результаті вони, ну, отримали дуже велику проблему і змушені були цю історію відкачувати назад. І от як ви говорили, спікер там пообіцяв, що він його хоче теж в такому турборежимі прийняти, ну вже новий законопроект, в цей же день підписати. Я скажу більше, у влади немає просто іншого виходу. Їм 31 липня треба зробити все точно так же швидко, навіть ще швидше, ніж вони зробили 22-го. І тоді можна буде сказати, що проблема, яку на рівному місці створили, вона, в принципі, вирішена, ну і принаймні до неї не будуть повертатися якийсь там певний період часу.
Але ж у Верховній Раді вже давно немає монобільшості, і за цей законопроєкт теж голосували депутати з абсолютно різних фракцій, потім ще й аплодували його ухваленню. То чи зможуть знайтися тепер 226 людей, які повертають свободу і незалежність антикорупційним органам?
Ну, дивіться, давайте я так скажу. Я розумію, що це багатьом народним депутатам, мабуть, не сподобається, але, ну, будемо констатувати факти. Ну, ми, по-перше, побачили сьогодні такий певний парад вибачень, да, коли там народні депутати від «Слуги народу» почали писати: вибачте, помилився, щось не додумав, там, виправлюсь. Це раз. По-друге, ну, точно голоси за цей новий законопроект дадуть представники опозиційних фракцій, які, як правило, не голосували за нього. Це там «Голос», «Європейська солідарність». Я не впевнений, що це буде «Батьківщина», тому що взагалі «Батьківщина» не сильно вже на опозиційну фракцію схожа. Але, що цікаво, я в тому проєкті, який запропонували депутати, оці 48 депутатів, побачив і кілька прізвищ представників «Батьківщини». Тобто там теж є люди, які явно готові будуть проголосувати за повернення незалежності НАБУ і САП. Ну, чи буде серед цих людей Юлія Володимирівна, чесно кажучи, є певні сумніви, але це не важливо, тому що фракція в неї дуже маленька, і вона за великим рахунком ні на що не впливає. А от що стосується, значить, монобільшості плюс депутатських груп, плюс колишньої ОПЗЖ, я думаю, що, ну, десь 200-220 голосів назбирати там можна. Це не є якоюсь проблемою. Ці депутати, м'яко кажучи, не сильно є суб'єктними. Що їм скажуть, то вони і зроблять. Можливо, дехто захоче уникнути цього, не приїде, скаже, що він в відпустці і так далі, але прізвища цих достойників відразу стануть відомими. І я думаю, їм не дуже приємно буде потім спілкуватися з громадянами. З точки зору політичних процесів, я відразу підкреслюю, тому що ніхто ж, очевидно, їх не буде там переслідувати чи якось фізично на них Так би мовити, впливати. Цікаво, тут є позиція ОПЗЖ, забороненої колишньої, як вони проголосують, але, ну, знаєте, їх же в парламенті називають заручники або військовополонені, ну так їх називають, що вони типу голосують, як їм скажуть. Якщо прийде команда, я думаю, що вони прийдуть і як зайчики натиснуть кнопки, а з іншими домовляться, тому що, розумієте, тут же ще який момент. Хай ініціатива була не відверто від Верховної Ради, але Верховна Рада проголосувала. Причому проголосувала це не надто красивий спосіб із порушенням регламенту. Рівень довіри до Верховної Ради і так залишає бажати кращого. І далі його, значить, завалювати, ну, депутати навряд чи захочуть. Тому я сподіваюся, що необхідну кількість голосів вони наберуть і проголосують. В ідеалі це повинно бути більше, ніж ті, які голосували за обмеження прав.
Але до роботи НАБУ і САП справді є певні питання. В першу чергу це те, що всякі різноманітні резонансні справи розглядаються роками без ніякого логічного фіналу. Є там певний російський слід все-таки присутній, від цього теж не можна відмахуватись. Оці законопроєкти якось вирішують ті питання, які реально є в НАБУ і САП, які реально є в антикорупційних органах.
Ні, дивіться, вони все ж таки трошки про інше. І попередній законопроект, який забирав незалежність НАБУ і САП, він же ж не впливав на вирішення цих питань. Тоді президент сказав, ми там боремося з російським впливом, але слухайте, ну коли ви заарештовуєте одну людину і плюс ще кілька людей, які могли бути з ним афільовані, це дійсно є, СБУ про це говорила, і мені, наприклад, мені особисто, як громадянину України, ті аргументи, які наводив пан Малюк, мені було їх достатньо. Зрозуміло, що вирішувати буде суд, але слухайте, мова йде про кількох людей. Кількох людей, а в НАБУ їх працює там в районі тисячі чи скільки, да? Тобто вони не можуть визначати діяльність всього органу. Тому, звісно, там питання не про боротьбу з проросійськостю, хоча поліграф частково повинен тепер вирішити цю проблему. І, дійсно, це не питання там про ефективність роботи. Рівень довіри до НАБУ і САП, згідно останніх опитувань, точніше, рівень недовіри 62%. Тобто громадяни вийшли не за НАБУ і не за САП. Вони вийшли за принцип, за те, що втручання в їх роботу, хай і неякісно, підриває інституцію і підриває нашу європейську інтеграцію. Оце от важливий дуже момент. І коли там НАБУ дякувало українцям за підтримку, ну, знаєте, з одного боку добре, що подякували, комунікатори вони гарні. Але я пам'ятаю, колись був очільник НАБУ Ситник, він коли робив презентації, ну це плакати хотілося. Слухайте, там такі презентації, так все круто, тільки на виході пшик, да, виходив тоді. Зараз в них ситуація, звісно, краща, тому що в них багато відкритих справ. Є справи, до речі, які доведені до логічного завершення. У нас просто, знаєте, от дехто почав говорити, що НАБУ так мало грошей повернуло в бюджет. Це не їхнє ж завдання, вони займаються трошки іншим. І вони передають справи в суди, вироки виносять суди. А багато хто тікає, але справи доведені до логічного завершення. Тому, попри всі ці претензії, питання просто, ну, в принципах функціонування цієї структури. Але зараз, от після 31 числа, якщо все пройде нормально, складеться така ситуація.
Українці тепер будуть з НАБУ і САП вимагати набагато більшої ефективності. Що дивіться, ми за вас вписалися, ми вас відстояли, а ну, будь ласочка, давайте ви якось тепер на емоціях продемонструєте якусь нормальну там роботу. Якось ефективніше будете це робити. Тому це, знаєте, таке буде зовнішньоемоційне перезавантаження. Ну, я хотів би це вірити, і вони дійсно почнуть працювати там ефективніше, ніж вони це робили раніше.
Оці протести, які сколихнули всю країну цього тижня, чим вони загрожують Україні і чи може ця ситуація вибухнути?
Вони не загрожують Україні якоюсь внутрішньою нестабільністю. Не загрожують. Дивіться, на всіх протестах ніхто не кричав там Зеленського геть, владу повалити, революцію провести, когось розстріляти, повісити і так далі. Нічого такого не було. Мова йшла про такі, знаєте, речі, там, не чіпайте НАБУ, не чіпайте інституції, руки геть від європейської інтеграції. Це дуже показовий момент. Вони не персоніфіковані. Не персоніфіковані. Там щось було вчора, здається, хтось там щось палив. Да, але самі ж учасники протесту сказали, що це якісь провокатори. Ну, ми цих людей не знаємо, вони самі прийшли в балаклавах, щось запалили там і так далі. Так що в цьому плані я не бачу ніякої загрози від цих протестів внутрішній стабільності. Чи буде намагатися Росія їх використати? Ну, вона вже їх використовує, але в них же ж руки з одного місця ростуть, тому, відповідно, і таке ж використання. Вони, типу, розказують казочки, що це українці вийшли проти Зеленського, а це не так. Це важливий дуже момент. Зрозуміло, що по рейтингу Зеленського там це вдарить. Але це не пряма атака якби на нього. Да? Це просто нагадування, що українці мають свою позицію, цю позицію треба враховувати, її не можна ігнорувати. Так що в цьому контексті я не думаю, що якісь там супернегативні наслідки будуть. Навпаки, влада, побачивши, трошки, ну, може і не трошки, злякалася, тому що це, знаєте, такий дзвіночок. Я дуже сподіваюся, що, відповідно, вона в найближчі пару місяців, як мінімум, не буде робити якоїсь дурні, а буде займатися тим, чим вона повинна займатися. Протести мали превентивну дію. Тобто вони показали, що є все ж таки певні речі, які не можна переступати. От є межа терпіння, українці терплять. Але от коли такі речі виникають, вони терпіти це, власне, не будуть.
І ще один момент стосовно самої Верховної Ради, яка знову себе показала не з найкращого боку, і це вже не стільки від Росії, як від наших західних партнерів. Теж звучали раніше розговори про вибори. Чи не підштовхне, не запустить знову ось цей процес з необхідністю виборів ця ситуація?
Ну, розумієте, вибори то насправді необхідні, але їх неможливо проводити під час правового режиму воєнного стану. І я можу так сказати, що про вибори під час воєнного стану парламенту мова взагалі не буде йти. А от з приводу виборів президентських, <laughs> наскільки мені відомо, від цієї опції в офісі до кінця не відмовилися. Але дивіться, там яка логіка. Там яка логіка. І, до речі, цю логіку, я не знаю, на жаль чи на жаль, я констатую факт. Частково поділяють і навіть просувають наші американські колеги. Що, типу, якщо Україна буде підписувати щось з Росією, Це повинен робити президент, і президент повинен бути легітимним. Хоча Зеленський так легітимний і легальний, але типу треба перепідтвердити цю легітимність, щоб він мав там ще, наприклад, 5 років запасу, чи там скільки років, да, і не поміняв те, що він якби підпише. Отака логіка є, і я не виключаю, що якраз оці протести, після яких, ну, точно рейтинг президента довіри піде донизу. Може, вони якось стримують ситуацію, але він трохи там, ну, а може і не трохи просяде. Може, вони про вибори знов задумаються, що поки ще не так все погано, може щось придумати, якось це провести. Ну, слухайте, сказати, що це просто необхідно, тому що ми в іншому випадку не завершимо війну, ще якісь там моменти. Придумати можна щось, і можна це спробувати навіть вкинути в публічний простір. Наскільки це зайде українцям, поки українці категорично проти. Але що буде осінню, питання відкрите насправді.
І до інших тем: від минулого тижня в Україні новий уряд, нова прем'єрка Юлія Свириденко. Що змінилося зі зміною уряду і навіщо взагалі було міняти прем'єра, якщо склад Кабміну фактично не змінився?
Прем'єра ж поміняли, інша людина тепер всім цим буде керувати. Ну, з приводу дій уряду, я думаю, що цей уряд може взяти собі відразу, як, знаєте, середньовічні лицарі брали собі ну, такі гасло, да? Вони можуть взяти собі гасло, аби не гірше. У них головне завдання, і я не думаю, що гірше буде, хоча оця історія з НАБУ і САП вдарила, бо ми ж втратили в грошах. Ми втратили в грошах, і Європа деякі транші вже затримала і сказала, що вони будуть меншими. Але тим не менше, уряд буде жити по такому принципу і, можливо, навіть буде і краще. Принаймні, в них є певний там стимул, і вони можуть спробувати це зробити. А чому це зробили? Ну, слухайте, ну тому що деякі групи впливу давно мріяли, що все ж таки прем'єр був їх. От тепер вони прем'єра мають. Але уряд як Шмигаля, на жаль, не був сильно суб'єктним, так я боюсь, і уряд пані Свириденко теж буде не сильно суб'єктним. В тому сенсі, що він буде орієнтуватися не на Верховну Раду, як це повинно бути за Конституцією, а насправді на банку.
І ще одна тема. Позавчора відбулися чергові переговори у Стамбулі. Втретє вже зустрілась українська і російська делегація. І єдине, до чого вони домовились, це черговий обмін полоненими. То питання таке, наскільки взагалі потрібні такі переговори, ну, тому що раніше і так домовлялися про обміни полоненими без зустрічі у Стамбулі, без перельотів, переїздів.
Ну, дивіться, раніше так домовлялися, але ці обміни були не такого масштабу. Це важливо. І якщо кожна така зустріч, хай вона і 38 хвилин тривала, як остання, буде давати нам можливість повернути ще 1200 людей наших, це треба робити. І для нас це якби великий плюс. Це раз. По-друге, у цих всіх зустрічей є один глядач. Прізвище цього глядача – Трамп.
Тобто Україна через ці зустрічі, як, до речі, і Росія, але в нас краще виходить, показує Трампу, що ми ж якби готові. Ми ось зустрілися, поговорили, ми запропонували перемир'я, Росія відмовилася і так далі. Так що для нас це збереження просто ініціативи і ініціативи, власне, по відношенню до Трампа, що дивіться, ми якби все робимо, і питання не до нас, питання задавайте Росії. Плюс ми насправді під час останньої зустрічі класно закинули тему, і Ердоган її сьогодні підхопив, в кінці серпня організувати зустріч Трампа, Зеленського і Путіна. В Кремлі вже зранку сказали, та ні, ну ми не встигнемо, мало часу, тому що для них така зустріч категорично невигідна. Путін її не хоче, він її навіть боїться. Він вважає, що для нього це приниження. Ну він не може зустрітися з Зеленським, він може тільки зустрітися капітуляцію, щоб Україна підписала. Цього ніколи не буде. І тому ми отакими навіть діями знову виставляємо Путіна в такому дурному світлі, ну і показуємо тому ж Трампу, що він не хоче завершення війни. Так що, якщо вони далі будуть, а вони будуть, треба брати в цьому участь, треба вкидувати якісь нові ідеї, говорити постійно про перемир'я, а потім всьому світу демонструвати недоговороздатність Російської Федерації. Ну і, звісно, демонструвати це володару Білого дому.
Крім цього гуманітарного треку, які ще теми може продавити Україна на цих переговорах?
Тему тільки перемир'я, я більше ніяких інших не бачу. Історія з узгодженням меморандумів – це мертвонароджена історія по одній простій причині. Узгоджувати можна тоді, коли в тебе, ну, у опонента, наприклад, да, в меморандумі є якісь пару пунктів, які є прийнятними, да, і ти можеш на них погодитися. В російському варіанті меморандуму немає жодного такого пункту, тому що там ідіотизм повний, да? І тут сенсу немає. Так що для нас тільки залишається гуманітарний трек і, можливо, реальне перемир'я, яке ми просуваємо і яке, власне, підтримують Сполучені Штати. По всім іншим питанням, ну, прорив там до осені він точно неможливий.